Доброго дня! Мене звати Наталя Гнатюк, і сьогодні починаємо серію, серію таких відео. Я не можу назвати це уроки, але, напевно, відеознайомства. Серію відеознайомства з сільським розвитком. І назвали ми його Відкрита академія сільського розвитку. Чому академія? Тому що, напевно, коли людина народжується і народжується близько біля природи, вона вже отримує академічні знання про життя. І от, власне, саме в селі починається справжнє життя, гармонійне життя людини з природою. Чому Українська академія сільського розвитку? Тому що Ukraine чи не єдина країна в світі, яка сьогодні має справжні живі сільські громади. Сільська громада – це не просто місце, де ми живемо. Сільська громада – це місце, яке виховує, місце, яке має свою історію, свою культуру, має свій певний уклад життя. І кожне село як живий організм, кожна громада як живий організм, він має своє. І тому ми будемо не просто вчитися будувати щось чи, чи щось змінювати, ми будемо вчитися вирощувати справжні живі громади. А такі громади сьогодні є в Україні. І це велике щастя наше, що вони ще є. Як зробити так, щоб ця унікальна соціальна структура розвивалася і, знову ж таки, давала світу геніїв. Просто геніїв. Тому що більшість людей, які виходять з села, вони, вони генії. Тому що вони вміють з нічого зробити красу, рай на землі. Чому відкрита академія сільського розвитку? Тому що кожен з вас може отак от сісти перед об'єктивом в своєму будинку, так як це зробила я. За об'єктивом стоїть моя дитина, її подружка Аня і Настя. І заради них робиться цей курс. Ви можете зробити так само, як я. Сісти перед ними, перед об'єктивом і розказати про ваш досвід сільського розвитку. Тому що саме цінне, що в нас є сьогодні, це наш практичний досвід. Мій досвід, він тут, в Грицеві. З дев'яносто восьмого року працюю тут. Дуже люблю свій Гриців. Дуже, ха, навіть не можу це вам передати, а, напевно, ну, шкодую за ним. Тому що той потенціал, який є тут, в нашій громаді, він просто неймовірний. Але, на жаль, поки що ми його не можемо повною мірою проявити. Вже багато чого зроблено є, є громадські організації, є досвід проєктів, є якісь міжнародні стосунки. Якщо порівняти Гриців з іншими селами чи селищами в Україні, то, напевно, все-таки ми щось, щось таке зробили. Але ще не все ми зробили для того, щоб грицівчани пишалися тим, що вони грицівчани. І не все ми зробили для того, щоб наші діти сказали, куди їхати? Ні, я хочу жити в Грицеві, тому що це найкраще місце на планеті Земля. Отже, дорогі колеги, дорогі селюки, <laughs> я себе вважаю селючкою, ну щиро, давайте зробимо відкриту академію сільського розвитку. І нехай кожен докладе до цієї академії свого досвіду, свого таланту, своїх знань. І з того ми зробимо не просто систему навчання, не просто методику, а зробимо спосіб життя такий, який зробить нашу Україну сильною, цілісно-, цілісною, здоровою, дружною, успішною і процвітаючою. Зустрінемося наступного нашого сеансу. Слава Україні!